Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 14 грудня, вечір суботи, все прикордоння РФ атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь 60 бомбардувальників. Росіяни не могли їх засікти радарами. 50 були на чергуванні, запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять вибух за вибухом. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів систем ППО. Декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєво диверсійними групами, літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Диверсантів вибили, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і Тушино, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків та пілотів не залишиться, пише Топор Помсти. Військовий експерт проаналізував удари українських дронів по ворожих летовищах. Українські далекобійні дрони здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за весь час війни. Вибухи лунали на летовищах Халяна, Борисоглєбськ, Балті, Мирослава Слейка. Саме з останнього аеродрому найчастіше злітають міги, які тероризують Україну. Поки невідомо, яких точно уражень завдано ворогу. Також про влучання свідчать супутникові знімки. Президент України вже подякував воїнам СБУ, а також силам оборони України, ГУР і всім структурам, які залучались до цієї операції. Дякую за влучні, вчасні результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно. Потрібна інша зброя, ракетна зброя, заявив Зеленський. За інформацією Генштабу, на аеродромах базувалась російська авіація, винищувачі, бомбардувальники Су-34, 35 та інша військова авіаційна техніка противника. Військовий експерт Ігор Романенко ще рік тому наголошував на необхідності нанесення ударів по ворожих аеродромах, особливо ті, з яких піднімаються літаки для бомбардування України. Авіаційні засоби, пілотовані ворогом або безпілотні, все це засоби ураження, від яких потерпають сили оборони. Загалом таких засобів в РФ до 3000. В район ведення бойових дій в Україні вони стягнули до 300 літаків. Звісно, що і потрібно їх знищувати, розповідає Ігор Романенко. Він додає, що дронова атака на ворожі аеродроми, знищення авіаційних засобів чи їх ушкодження підтверджує, що ми можемо це робити. Аналіз засобів ворога – це велика небезпека. Авіаційні засоби ворога – велика небезпека. Вони знищують наші літальні апарати, наземні цілі, атакують мирні міста. Подібні операції варто детально планувати, завдавати удари з урахуванням поточної ситуації, заявляє він. Він додав, що про результативність цієї атаки зараз говорити зарано. Для нанесення ударів по ворожих аеродромах ми використовуємо ударні далекобійні дрони камікадзе із скидами, поки це найефективніший засіб ураження. В перспективі ми можемо робити це за рахунок ракетного комплексу «Нептун». Раніше був «Берег», корабель. У перспективі ми можемо це робити за допомогою ракетного комплексу «Нептун», додає Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.